Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, дякувати Богу, дякувати нашим хлопцям-захисникам, козакам нашим за мирне небо тут у нас над головою. Таку лошечку у Грабівцях продають. Продає Ваня, колега мій. Лошечці 7 місяців, лошечка від його кобили. Колись був Сергій Сосманичан, привіз ту кобилу. Потім вона опинилася у Вані. Кобила була парована Альтесом. Отака лошечка. Сьомий місяць. Лошичка має метр 48 по рулетці. І по тілу має теж щось метр 50 чи скільки ти міряв? Скільки ти тут?
Я не знаю, я не мію, але туди так.
Ну, довга лошечка, навіть видно, лошечці сьомий.
Ні, та то 19 має.
Трохи залежена лошечка, але лошечка моцна така, я кажу, на 7 місяців лошечка ось має. Я вже її знімав. Ваня щось там її продавав, хоче $1000. Ще там пару доларів спусти, якщо так. Але пару не наполовину. Отака файна лошечка для... Буде добра кобилка, бо велика, тихонька така, спокійна. Трохи залежена, бо вони там троє стоять, там ще дві кобили. Ну, кобила її мама стоїть і ще одна Вані є кобила. Дуже гарна кобила, зараз має теж лоша мати, Ваня каже, що йому не дуже любить тримати. Троє коней, то й трохи накладно йому, він ще працює на роботі. Тут ще якийсь пес, бо мене не зловив. Ну зразу до стодоли сіном йде.
Ну, та ну таке нагле треба ще.
Та як нагле, ну просто хитре, не нагле. Куди яку ногу має.
Ну, піде на.
А ти ногу не міряв, Іван, скільки має?
Нога десь 19-20 точно була.
Ну, ногу має гарну лошечка, нема що хотіти такі. І стакани такі має, копита самі.
Я купив для того всього.
Ну. І вона має грубу, цей грубу кість буде сильна лошечка. Лошечці сьомий, 7 місяців якраз 2 дні тому було. 6 чи 7, нині 10, 3 дні тому було 7 місяців лошиця. На свій вік лошиця моцна, суперова. Я кажу, Ваня $1000 хоче. Зараз ми покажемо її маму.
Він має кобилу збило трохи, бо все.
Ну, то вона ще це кобилу трохи, так?
Ну, кобилу збило, то є.
Зараз ми покажемо її маму, там є ще одна кобила, яка має родити лише. А де та кобила білогрива?
Встань, встань.
А, ти забрав то? Це її мама така кобила, трохи цього року худші коні у Вані.
А байка, це просто Ваня.
Ну таке.
Має коли мене.
Ваня не має коли цього року всі кіньми займати. Трошки того року були дуже ситі коні, капець, цього року такі на 70%.
Треба би. Та
Але нічого.
Так.
Отака така лошечка.
Ну та лошиці що це? Я маю метр 75 десь у тому.
Кажу, було.
Ти подивись, кажу, лошиця та.
Ні, лошиця велика. Лошиця велика, нема що хотіти.
Що ти?
Гарна лошиця. Комусь тако для цього вже собі зможе на осінь. На осінь хтось буде вже сміло собі не в'їздити, то буде така кобиляра, що капець.
Ну, це класно тут.
Яку ногу має.
Ну та нога пиздя, десь бо.
Ну.
Та береш до простого коня, то ну.
Ні, то вона вже така, як той ми знімали босікову ту малу кобилу, то таке, як проста кобилка така.
Ну.
Проста така робоча. Таке саме, ну,
Ти зла, де?
непогана лошичка. Зараз ми їдемо ще. Ту кобилу покажу, мені та кобила дуже подобається, що Ваня є, ще її знімав скорше. Отака лошичка. На продажу номер зараз Ваню зразу лишаю в описі, собі дзвоніть, може щось там з Ванем щось сторгуєте. 7 місяців. Метр 48 має висоти лошичка. По тілу я не знаю. Щось думаю, що Ваня міряє, Ваня каже, що не міряє.
Та не міряй, то знає, що буде. Я буду вимірювати. То не на м'ясо, хлопці.
Такий перед має лошиця.
Та перед дужче як кобила.
<laughs> Отака. Яка смішна, як лось якийсь. Має зірку напереді. Файна лошичка, нема що хотіти. Кого би цікавило, можете дзвонити собі і говорити. Так, ще зніму зараз цю кобилу, що є, що мені цікаво, що ця кобила жеребна по барону. Від Сергійового того барона, що дуже спокійно, дуже розумна теж кобила. Так не видно, хіба її треба водити. Вона вже десь зараз на грудень.
То видиш, молоко йде, треба її пускати, бо молоко йде під черву.
Ну, пруги, виходить, треба ходити найходи, найбільше ходи.
Ну, бо то все таке буде як Нестора, не дай Боже.
Ні, ні, це треба її пускати найлази.
Де? Де як?
Що ти її пускай її найлази, то що?
То 2 дні постояло, боже.
Ну, то я свою пускав, то й би ходила, то так само.
Йо, то є.
Ще свині є на продажу, що ще є свині на продажу?
То вже нема, бос, то вже все.
Вже нема попроду?
То ще он там ще є під кінець.
Ще тут щось є якісь. О, ще тут є такі малі, де? Це молода льоха. Первістка, деякі смішні.
Йо.
Скільки є, Ваня, цих малих? Скільки цих є?
Ось.
Восьмеро спортсменів малих перший раз, так як то файно.
То було 14. То на перший раз 14 штук було, що ти хочеш?
Перший раз добре. Всі теж будуть в продажі, так?
Ну, в хаті теж деякі в хаті.
У хаті. Що тут є? О, двійки. Амбал сидить.
Та то крилик.
То крилиці? Ну, що криль.
Ну, 7 місяців.
Моцна крилиця. Крилі не продаються, чи продаються?
Чого ні, то все, разом з кіньми.
Все продається разом з кіньми. Ну, але кобилу ти теж продаєш?
Ні, ні, куди ні.
Ще маєш каліфорнійці оде. Коротше, тут все є. Все можете купити, що хочете. Льоху свиноматку оде. Кури. Коротше, ці свині малі будуть теж на продажу, так?
Ну, ця кобила файна, це мені подобається кобила, дуже розумна і дуже добре їде. Він вже так Ваня цього року, не, а теж було раз від годівлі лоще здохло було, загодував.
Ну. Вода і сіно, і все.
Вода і сіно був загодував кобилу, кобила це розродити не могла, а тепер цього року не місяць до годівлі вже. Та їй і так нічого немає, вона сита, файна кобила. Сильнезна кобила, супер. Кобила не продається. Свині продаються і лоші. І керлі оде всі, кого. Кого би цікаво. А де та лошечка? А, вона вже в стодолі, вже сіно їсть. А ну ще раз є. Може би вігнув та най. Та лошечка спокійна йшов, в стодолі сіно їсти і все. Ще пси має Ваня західно-сибірські лайки. Теж ходить заготівлею, займається з цими псами.
Як біда.
Заготівщик номер один. Ну а на що пси лайки тримати?
Для краси.
Для краси, я теж тримаю для краси, який файний песик. Не. Робочий цей пес, до речі, по кабану і по куниці, сильний пес. Сивий. І там ще має одного моцного, він його навіть не показує,
Але того треба дрона купувати, я тобі.
то сильний пес. Просто його він вже трохи цей.
Він полює той пес із дроном.
То сильний пес, в'язкий пес. Його навіть не цей. Я навіть не показую, бо ще вкрадуть. Ну, я вже, до речі, одного пса вкрали. Ще сі лишив один добрий, ще того може і вкрадуть, якщо добре піде.
Ти пішов вже бігав.
Отака лошечка. Отака лошечка на продажу. Ну, піджени на руш, вона щось така
Давай така, де?
повола. І треба випустити на людські городи, най піде по пшеницях.
Та йди, а
Ну. Та пускай на озимину людську зараз он де.
Ага.
Б'ємо. Зараз віник.
Ну, і так собі що робить. А ну не боїться тобі що.
Та віник патріот дився. Сино-жовтий. Йо-моє. Файна лошечка. Ваня не хоче пускати, бо вони вже тут людські городи десь перемісили, там є озимина.
Та ні, то
Поки вже люди всі з ним сварили, що він за цей.
не все.
Отак ви маєте зберігати цей інвертар. Плуг так стоїть в колісниці, так має зимувати. Ой, курва, з цими фірманами. Лошечку можете взяти, лошечка файна. Пацієта пацієтами. Ну, яка лошиця файна. Що то вона назад до стодоли, ти все, б'є. Кажу, Ваня хоче 1000, а там вже, може хтось має 950, ти може приїздити забирати, Ваня 50 вже уступить. Чекай, чекай, ні, ні, ти не гони туди, ти туди, я сюди, так не йде. Отака лошечка. Все, кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Всім всього найкращого, мирного неба, бувайте здорові.